Чуєте звуки? То воно вже кипить, його треба заливати.
Гарячий парафін, шматок картону та бляшанка. Ці складові у поєднанні створюють до шести годин тепла і світла для наших воїнів. Мова йде про окопні свічки, які зігрівають, освітлюють, а ще висушують речі та дають можливість підігріти воду і харчі. Їх уже майже півроку активно виготовляють волонтери громадської організації «Народна рада Мукачева».
Це починалось з того, що почалась, ну, в принципі, війна. І десь на початку літа вже стало зрозуміло, що швидко вона не закінчиться, і хлопцям треба буде щось таке, яке не буде залежати від енергоносіїв. Була можливість ем, назбірувати за той час е, бляшанки з-під консервів, картон. Ну а вже потім почали шукати парафін, і вже десь біля кінця вересня почали вже безпосередньо займатися саме виготовленням.
Сам процес розпочинається з розпалювання вогнища, дроблення парафіну та його подальшого розтоплювання. Цей відповідальний етап тут доручили двійці найменших з команди волонтерів Мікаеллі та Олександру.
Рубаємо для того, щоб він скорше переплавився. І так легше його в чайник класти. Менше місця займає.
До кипіння не доводимо, тому що потім із-за того, що картон вже в банці, він може бути просирівший і тоді, як би сказати, волога буде підійматися, будуть пузирки, і тоді свічка буде всередині пуста, вона недобре за... зальється.
Допоки Мікаела з Олександром готують парафін, в іншому блоці цеху готують ємності для майбутніх свічок. Пані Олександра створює зірочки з картону та розкладає їх у бляшанки. Каже, спочатку щільно вмощували картон у консервні банки. Для цього навіть змайстрували спеціальну машинку. Втім, як показав досвід, за такої технології свічки набагато скоріше догоряють.
Чим менше картону, тим свічечка, в принципі, є краще в плану, в плані того, що вона менше чадить і вона довше горить. Тобто там о, дещо більше воску, ну і сама чистота тої свічки, що її можна вже запалити десь не тільки в окопі на відкритому повітрі, а можна її запалити і в бліндажі, і вона приносить, ну, дещо більше користі, аніж от з такою суцільною намоткою. От процес простий, просто складається така гармошка. В мене виходить її формувати потім в такі зірочки. Вони стійкі до опадів, вони стійкі до вітру. Звичайні свічки не мають таких властивостей, тому що вони, знаєте, гаснуть на вітру. А ці вони більш стійкі. Чому, власне, вони і мають назву окопних, тому що починали їх використовувати саме в окопах, там, де потрібно було зігрітись, потрібно було десь нагріти кружку води, десь щось підігріти, десь, може, щось висушити.
Ну, а зараз уже і технології волонтерів дійшли до того, що їх можна запалювати і в закритому приміщенні, і в бліндажах, і вони також віддають світло і тепло.
Сам цех для створення окопних свічок облаштували на домашньому подвір'ї одного з волонтерів. Сюди небайдужі місцеві, благодійники та всі охочі приносять картон і бляшанки, а також віск та парафін. Це можуть бути навіть недопалки свічок, якими наразі через відсутність світла активно користуються закарпатці.
Наразі робимо два види свічок. Одні такі великі, які є для зігріву і для освітлення, і такі маленькі, які рахуються як розпалювач вогню або для підсушки дрів. Тобто, якщо вологі дрова, це воно довго горить теж біля ну, чотирьох годин точно, і воно має здатність, має таку силу, чи як, дрова підсушити. Тут парафін, а тут було з воском, тому що ми використовуємо сировину, яку беремо будь-де, скажімо так. Це і огарки від церковних свічок, яку нам зносять, які нам люди приносять, і віск, який бджолярі нам приносять, і парафін, який ми закуповуємо за донати, які нам надсилають на нашу організацію.
Команда волонтерів Народної ради Мукачева уже виготовила майже п'ять тисяч окопних свічок. Відправляють їх на всі напрямки, де тривають активні бойові дії.